안녕하세요, 여러분! Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову граматику. І ця граматика у нас говорить е, про те, що ми можемо зробити перед чимось, до того як. Е, Дуже корисна граматика у розмовній, в цілому в корейській мові, тому що е, використовується вона доволі часто. Перед тим, як ми будемо вивчати нову граматику, я дуже прошу вас підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. І е, не забувайте залишати ваші речення з граматикою, я обов'язково все перевірю і вам відповім. Буду вдячна за будь-яку підтримку. А тепер давайте вчитися. Отже, сьогодні ми говоримо про граматику 전에 і 기 전에. Тут різниця лише у використанні, що одна додається до іменників лише, друга до дієслів. Тому ми почнемо з того, що додається у нас до іменника. Отже, граматика частиночка 전에 використовується для того, щоб сказати перед чимось, до того як. І використовується вона з іменниками, які позначають час, процес або якусь дію. А, ось. Тому, якщо, наприклад, ми, ми захочемо сказати, там, що перед уроком я поснідала і так далі, це буде супер. Але, наприклад, ми не можемо сказати це до предметів, там, перед яблуком я з'їла банан. Да? А, ні, це так не працює, це треба використовувати з дієсловом, тому і до іменників, до таких ми тут не ставимо ніяких 전에, тому е, будьте уважні. Е, ось. І е, якщо ми, наприклад, будемо додавати до іменників, то в незалежності від того, на що буде закінчуватися іменник, ви будете однаково додавати 전에, і пишемо ми його також окремо від іменника. І пропоную відразу перейти до прикладів і подивитися. 수업 전에 커피를 마셨어요. 수업 전에 커피를 마셨어요. Перед уроком я випила каву. 시험 전에 공부를 많이 해야 돼요. Перед екзаменом треба багато вчитися, треба багато працювати. 회의 전에 자료를 준비했어요. Перед конференцією, перед робочою зустріччю я підготувала матеріал. Якщо ви хочете використати з часом нашу частиночку 전에, вона буде означати певний час тому, там 일 년 전에 рік тому, 오 분 전에 п'ять хвилин тому. А давайте відразу перейдемо і подивимося приклади. 저는 일 년 전에 한국에 왔어요. Я приїхала до Кореї рік тому. 이 주 전에 친구를 만났어요. Два тижні тому я зустрілась, я зустрічалася з другом. 한 시간 전에 집에 왔어. Одну годину тому я прийшла додому. А тепер давайте перейдемо до використання з дієсловами. Якщо ми використовуємо до дієслова, то обов'язково ставимо частинку 기 전에.
До основи дієслова додаємо 기 전에, в незалежності від того, на що буде закінчуватися ваша основа дієслова, чи буде 받침, якщо ми від'єднаємо інфінітивну часточку та, чи не буде його, однаково додаємо. А тепер щодо того, як перекладаємо, перед тим, як щось робити, до того, як щось зробити, я робила наступне, чи робитиму наступне і так далі. Тому давайте перейдемо відразу до прикладів. Ось, але також хочу підмітити, що не використовуємо ніяких часових форм, тобто ні майбутній час, ні минулий час перед 기 전에. Ставимо його в кінці речення. Тепер давайте дивитися. 잠 자기 전에 이를 닦아요. Перед тим, як лягати спати, я чищу зуби. 집에 가기 전에 장을 봤어요. Перед тим, як іти додому, я е, зробила покупки, я купила продукти. 시험을 보기 전에 복습하세요. Перед тим, як здавати іспити, повторіть матеріал. 이메일을 보내기 전에 다시 확인하세요. Перед тим, як відправляти імейл, перевірте його ще раз. Ось така собі цікава граматична форма 전에 та 기 전에. Я сподіваюся, що було доступно і зрозуміло. Залишайте свої речення в коментарях, я обов'язково перевірю. 오늘 여기까지예요. 다음에 만나요.